Вводжу початок країни і поїхали. Привіт! Мене звати Оксана і це мій канал На колесах. І тут я буду ділилась тим, чим зараз живу. А живу я в цій вантажівці, в ній же і працюю. Отже, про дальнобій. Працюю я в Європі, в литовській компанії вже більше двох років, в парному екіпажі. І вирішила поділитися своїм досвідом, як я сюди потрапила, як мені тут працюється, можливо, комусь буде цікаво, можливо, для когось це актуально. В цьому відео не буде якоїсь корисної інформації про дальнобій. Це відео більше про знайомство.
Так. Заїзд на заправку, так?
В наступних відео вже будемо більше, більше дальнобою буде, більше цікавого, більше нашого життя.
Як тобі нічна їзда?
Нормально. Отож, до наступних відео. Па-па!